Ванни, масажні душі з підводними витяжками для всіх груп суглобів. Ну і, звісно, коронна зала, басейн і купальні із термальною водою "Теплиця". Теплиця дуже влучна назва. Тут у термах дійсно відчуваєш себе квіткою у парничку. Вода до басейну надходить із надр з глибини майже у кілометр і на виході має дуже комфортну температуру близько сорока градусів. Протизапальна, зміцнює імунітет, відновлює функції внутрішніх органів і діє як заспокійливе. Неабияк актуально для нас з вами. В басейні дуже комфортно, і, на відміну від попереднього, тут можна просто релаксувати. Працюють професіонали, тобто мінерали у воді. Через шкіру вони потрапляють у м'язи.